Всім привіт! В минулому відео ми показували, як робити чистку, а також підготовлювати нігтєву пластину до гелевого покриття. А сьогодні ми покажемо вам, як ми робимо в Atlantic Nails and Spa гелеве покриття. Для покриття ми будемо використовувати кислотний праймер, аби уникнути відколів та тріщин, база та топ, а також гель середньої в'язкості. Наносимо кислотний праймер. Втираючими рухами наносимо тоненьку базу. Після цього відправляємо руку клієнта в лампу на 30 секунд. Набираю невелику кількість гелю та промазую тонко нігтєву пластину. Набираю невелику каплю матеріалу та ставлю на найвищу точку нігтика. Штовхаю близько до кутикули. Протягую до вільного краю, а також промазую бокові сторони. Перевертаю руку клієнта. За допомогою тоненької кисті я буду формувати архітектуру. Коли бачимо, що архітектура нам подобається, відправляємо в лампу на 60 секунд. Знімаємо липкий шар гелю. Робимо невеличкий опил. Давайте глянемо на результат, ось що у нас вийшло. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео.